Ти бачив, що Олєшка сьогодні універ на скутері приїхав. Теж так хочу. Чів легко. А знаєш, як він у нього з'явився? Знайшов одну тему цікаву. Каже, за тиждень заробив стільки. Просто дав доступ до свого мобільного банку. Та ладно. Олєшка? Ну. Капець. Неочікувано. А ти взагалі знаєш, що це означає? Що? Легкі гроші це означає. Вони там собі щось перекидають, ти за це отримуєш свою гривню. Ні. А якщо ці гроші з якоїсь темної справи, брудні кошти або ще гірше. Поліція завжди буде дивитися на тебе як на співучасника, а ще ти можеш знищити свою фінансову репутацію. От уявити, ти хочеш взяти кредит через кілька років або запустити бізнес. А тобі кажуть, сорі, але ваші рахунки заблоковані. Саша, репутація кому вона потрібна? Мені б до кредиту дожити ще, я про бізнес взагалі мовчу. Ну добре. А тепер уявиш, ти хочеш купити квартиру, а банк тобі відмовляє. І не тільки один. Тобі закрито доступ до всіх фінансових послуг. Вклади, рахунки і все це через один легкий заробіток. Пс. Та кредити, власний бізнес то таке. А що ти карткою, за каву не в змозі розрахуватись, як я тепер. Теж думав, що десь підзаробити. ага. Заробив, блін. Добре, зрозумів. Тут, Тоді піду в вайтішку, там гроші завжди є. Вово, бережи свою фінансову репутацію з молоду, бо її важко відновити. Так само, як і твої нервові клітини. Хлопці, розкажіть нам. Нам теж цікаво.